А скажіть мені чесно, скільки ви маєте початих проєктів і незакінчених довгобудів? І чи виникають у вас якісь неприємні емоції, коли ви згадуєте про ту кількість проєктів, які ви почали, але не закінчили? Всім привіт! Я Міла. На цьому каналі ми з вами говоримо про все, що так чи інакше стосується української традиційної вишивки. І сьогодні мені хочеться поговорити з вами про таку тему, яка, мені здається, завжди актуальна: як доводити справи до кінця. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і поїхали! Всі ми знаємо таких чудових майстрів, митців, які мають багато початих проєктів, але вони ними якось дуже вміло жонглюють, тут зробили трошечки, тут зробили трошечки, і таким чином рухають свої справи і врешті-решт мають чудові результати і насолоджуються своїм процесом. Я зовсім не така людина. В мене дуже багато творчих ідей, які до мене приходять, ідуть, якісь я починаю. І була в мене така тенденція в житті, що я просто закидала справи на півдорозі. І закінчилось це все не дуже весело. В юності, після закінчення інституту, коли вже в мене не було цього чіткого графіка, де мені потрібно було здавати якісь семестрові роботи, якісь курсові роботи, так, в мене був там перегляд в кінці семестру і так далі. Одним словом, в мене з'явилась така певна воля і дуже багато бажань творити щось цікаве. В результаті я не починала дуже багато, почала робити одне, потім інше, потім третє, потім десяте. Не зуміла себе нормально заструктурувати в цьому всьому. І з часом... Боже, кошка, ну ти даєш. Пусіна. І з часом це все прийшло до того, що я поринула в таку досить глибоку і довгу творчу кризу. Тобто років 8, десь так, я взагалі не займалась ніякою творчістю. Тобто ні малювання, ні вишивки, нічого не було в моєму житті. Я вирішила, що те, що я пішла в інститут і гарно там вчилась, і це все було просто якимось, знаєте, помилкою юності. В результаті я взагалі пішла в іншу сферу і закрила для себе це питання творчості. Але, розумієте, творча людина, вона не може жити без творчості. Тому що ті ідеї, які до нас приходять, те натхнення, яке нас відвідує, так, Ну, воно не просто так приходить. І якщо ці ідеї не реалізовувати, вони починають якимось чином вас руйнувати зсередини. Ну, у мене так було. Тобто в мене почались якісь депресивні епізоди, якась така певна незрозуміла апатія. Я жила з таким відчуттям, що ніби в мене все гаразд, все чудово в житті, але мені чогось бракує, і мені потрібно це знайти. І, коротше, я шукала те, чого мені бракує в різних якихось аспектах, в якихось духовних практиках, в якихось фізичних практиках. Ну, і все воно було не то. Але життя, воно цікаве, і врешті-решт воно все рівно вас повертає на ту дорогу, з якої ви <laughs> звернули. У мене з'явилась можливість викладати мистецтво, і саме через викладання, через роботу з людьми, так, якось через щоденний контакт із мистецтвом, з різними його проявами, так, в мені всередині почало теж відроджуватись це прагнення до творчості. Ось. І ось так помаленьку, потихеньку я почала там щось робити. Там я там щось помалюю, там щось на замовлення зроблю, там я щось вишью маленьке. І ось так я знову відчула ось цю радість творчості, сили і розуміння того, що ну, це важлива частина мого життя, що я без цього просто не можу жити. І, власне, до чого я веду? Така, здавалось би, дрібна якась історія про те, що ну не закінчила там я якийсь проєкт, ну не закінчила я ще один проєкт, ну чи не проблема, так? Чому я повинна там якимсь чином напрягатись і чи змушувати себе щось робити, так? Я ж тут вільний художник, врешті-решт, що це за насилля над собою? Але не все так просто. І саме такі дрібниці і повпливали на моє власне життя. Я трішки буду говорити про саморефлексію і про якусь увагу до власних емоцій і до власних почуттів, але я не є психологом, я не є коучем чи щось в такому роді. Просто я маю певний свій життєвий досвід і певні свої висновки, якими я хочу поділитися з вами. Як на мене, тут яка механіка процесу, так? У вас з'являється ідея, і ця ідея з собою несе дуже багато енергії для своєї реалізації.
Тобто ви про це думаєте постійно, якщо це вишивка, ви підбираєте матеріали, тканини, узори, витрачаєте дуже багато свого часу, своєї енергії на те, щоб почати цю роботу. І ви відчуваєте ось цю якусь всередині, ось цю радість, ось цей, певний такий запал на те, щоб робити цю роботу. І воно вас просто драйвить зсередини для того, щоб от робити. Я не знаю, для мене перші дні, коли я починаю проект, я не хочу ні їсти, ні пити, нічого. Я просто занурена повністю в цей процес, і це неймовірне задоволення. Звичайно, що в процесі, особливо коли це великий проект, ви починаєте від нього дещо втомлюватись, у вас з'являються ще інші справи, які потрібно зробити, окрім творчості. І ось десь плюс-мінус, наближаючись до середини свого проекту, ви починаєте вже якось ніби пробуксовувати, уже якось вже стає трішки нудно, уже якось нецікаво, уже якось хочеться на щось інше відволіктись. І це дуже важливий момент, який потрібно побачити, якось для себе зафіксувати і подумати, що з ним можна робити. Погана новина в тому, що крім вас ніхто не знає, що з цим робити. І вам потрібна досить глибока саморефлексія, щоб зрозуміти свої емоції, які у вас виникають, побачити, що ви там прокрастинуєте і не хочете братися за роботу. Але якщо ви зробите цю роботу із собою, якимсь чином з собою домовитесь, то я вам гарантую, в результаті ви матимете готову річ чи проект, який ви запланували собі. Ви матимете рівень самоповаги, який виросте, адже ви будете собою пишатися тим, що ви зробили якесь надзусилля, тим, що ви пройшли цей шлях, і тим, що ви досягли результату. Так? Ви будете мати ось цю впевненість в тому, що от ви можете, ви вже змогли. Далі ви матимете неймовірну ейфорію. Тобто фініш оцієї справи, яку ви робили довгий час, і яку ви вже тримаєте в руках, і вона точно така, як ви хотіли, Це приносить вам неймовірну ейфорію. Тобто у нас є ця система самовинагородження, так? Коли ваш мозок дає вам якісь сигнали вашому організму, і організм просто тулить вас <laughs> якимись самими неймовірними, прекрасними почуттями. Зараз в нашому житті не так часто ми можемо відчувати ці переживання. Тому рекомендую, друзі. <laughs> Реально всім рекомендую. Я не знаю, я сподіваюся, я вас переконала в тому, що все-таки свої початі справи варто закінчувати. І мінусів тут взагалі немає. Тут от куди не подивись, одні сплошні плюси. Ну і в цілому, дивіться, людська психіка, вона влаштована так, що нам потрібно ставити крапку, нам потрібно закривати гештальти, нам потрібно знати, чим закінчиться історія. Нам хочеться дочитати книжку, нам хочеться додивитись кіно до кінця, так? І дізнатися, вони поженились чи ні. Здорова психіка, вона хоче поставити крапку. Інколи для цього потрібно докласти певних зусиль, тому що процес може видатись дещо монотонним, і наш розум, який перегодований тіктоками, рілсами, величезним потоком інформації, він не звик робити щось довго і монотонно, йому хочеться розваги і додаткових стимуляцій. Але все-таки варто розуміти, хто в домі хазяїн і хто тут керує, і варто докладати зусиль для того, щоб ставити крапку. Інша справа, що крапкою може бути не тільки фізичне завершення проєкту, так? Крапкою може бути те, що ви дістанете давній проєкт, ви на нього подивитесь і зрозумієте, що мені це вже не цікаво, що мені вже не подобається підбір матеріалів, в мене вже розвинувся смак, і смак став іншим, і то, що я вибрала, мені вже не підходить. Можливо, ця річ уже не актуальна для вас. Ну, тобто, по якихось причинах, важливих причинах, не придуманих, потрібно бути все-таки чесною з собою. І якщо ви розумієте, що ось цей проєкт я не хочу і не буду доводити до кінця, ті всі зусилля, які мені потрібно прикласти, вони цього не варті, то ви собі кажете, все, я його робити не буду. Його можна продати, наприклад, в якійсь тематичній спільноті, вишивальній, наприклад, можна виставити ось цей проєкт, і 100% буде людина, чи люди, яким сподобається цей проєкт і який буде дуже сильно в їхньому смаку, і вони захочуть його зробити. І дивіться, вже є підбір матеріалів, вже є всі схеми, все-все-все. Ну, чесно кажучи, я такого не бачила, але мені здається, що це дуже класна ідея, щоб продавати ті проекти, які ви не збираєтесь закінчувати. Тобто ви ставите крапку в цьому проєкті, і ви маєте ресурс на те, щоб робити якийсь новий. А як же себе структурувати і дисциплінувати для того, щоб ось ця монотонна робота була вам хоч якось більш-менш цікавіша? Ну, дивіться, тут є кілька варіантів, і, звичайно, що тут ви повинні орієнтуватися на себе. Тобто ви себе знаєте, і чим ви можете самі себе мотивувати. Наприклад, можна взяти обітницю. Я дошию ось цей рукав і піду куплю собі щось прикольне, що я вже давно хочу. Або я там дошию цю сорочку, і за це я собі зроблю там фотосесію в цій сорочці. Ну, тобто, якийсь певний вид обітниці, де ви самі собі обіцяєте щось класне, додатково до завершення проєкту. Можна зробити собі такий певний челендж. Наприклад, щодня я вишиваю одну ниточку в цьому проєкті. Одну. Ну, типу, не більше і не менше. Це класна історія. Єдине, що, дивіться, може бути таке, що ви будете захоплюватись і шити більше. Це по-різному. Комусь це заходить, а в когось буде наступати саботаж, що це таке, ти мені пообіцяла одну ниточку, а ми тут вже 2 години вишиваємо. Тут все-таки треба шукати свій шлях, як вам комфортно це робити, так? Можливо, ну, не одну ниточку, а одну годину на цей проєкт. Щодня, крім неділі. Ну, класний варіант. Мій особистий варіант, який я дуже люблю і користуюсь ним років 10 точно, це трекер. Дуже банальна історія, коли ви собі прописуєте якісь певні речі або якісь певні звички, які ви хочете впровадити в своє життя. І щодня просто відмічаєте, що ви його робите або що ви його не робите. Нічого складного, але а чого я його люблю? Тому що кожного разу, коли ви ставите галочку, що я це зробила, ви отримуєте малесеньку дозу оцієї самовинагороди, да? Що от ми молодці, ми сьогодні попрацювали. Причому неважливо, скільки ви це робите. Ось дивіться, у мене трекер на 3 справи. Це я хочу впровадити більше активності в своє життя, тому я Тречу йогу і прогулянки, от, ну і вишивку. І неважливо, я вийшла на 10 хвилин пройтися чи на півгодини. Неважливо, я сьогодні вишила одну квіточку чи там цілу гілочку, так? Я це відмічаю. Я бачу, що якісь процеси я роблю безперервно, а в якісь в мене є перерви, але я повертаюся. Ось ця система трекінгу мене досить непогано тримає в такій певній своїй дисципліні. Єдине, що я вам раджу їх робити не на тиждень, навіть не на місяць, а на якийсь довгий період. Ну, там, на 3-4 місяці, на півроку. Ну, у вас буде менше, менше спокуси звідти спригнути. Це інструмент, який особисто для мене показує дуже класні результати. Якщо ви не пробували, раджу спробувати, ну, тому що в цьому немає нічого складного, а результати досить непогані. Ще дуже важливий такий момент, коли ви починаєте проект, ви потратьте на нього достатню кількість часу, щоб підібрати саме ті матеріали, які вам будуть комфортні в роботі, щоб підібрати саме ту схему. Тобто не спішіть, не хватайтеся зразу там. Оце от, знаєте, надо срочно все починаємо. Спокійно, виберіть гарні матеріали, перевірте, чи ці нитки не линяють. Підберіть саме ті нитки, які повинні, ну, які ви бачите в себе в голові, так? Потратьте достатньо часу на збір матеріалу. Якщо на етапі зразків ви бачите, що там щось, нитка плутається, щось не виходить, міняйте. Процес буде довгий, і щоб пройти його приємно і гармонійно до кінця, потрібно, щоб сам процес доставляв вам величезне задоволення. Ось той результат, який маячить десь там далеко, ось ця мотивація, вона не завжди буде вас тримати. Якщо шлях до цього результату буде дуже складним, дуже таким скелястим, то, скоріше за всього, ви не дійдете до кінця. Ну, тобто, знаєте, щоб голка не кололась, щоб був такий приємний наперсток, м'якенька подушечка, тканинка оця в руках натуральна, якісь коноплі чи якийсь ідеальний льон, на якому все гарно видно, гарне освітлення, тепла кімната. Тобто от всі ось ці малесенькі дрібнички, які вас оточують оцим приємним таким ритмом, воно вас якось заспокоює, воно вам дає якусь розраду в ці наші дні непрості. І тоді у вас руки самі тягнуться до проекту, вам хочеться з ним працювати, вам хочеться це робити. Тому, знаєте, коли мені пишуть в коментарях, що якось так, що це великий труд, я навіть спочатку трошки дивувалась, тому що для мене мої вишивки – це не труд, це задоволення.
Другий момент, варто зробити так, щоб між вами і вашим творчим процесом було якомога менше перешкод. От, наприклад, я вишиваю ось на цьому диванчику під оцій лампою, бачите? Після довгого дня я лягаю на цей диванчик, включаю собі ютубчик, і це знак для мене, що зараз я буду вишивати. У мене вже виробилась оця звичка, мені вже хочеться ці два процеси робити паралельні. І в мене все під руками. Ось там я можу лампу включити, там лежить мій проєкт. Я піднімаю кришку, отак однією рукою беру вишивку і все, в мене вже все тут, і я сідаю і вишиваю. Тобто ніяких зайвих рухів, я навіть не встаю з дивану, розумієте? Ну, тобто, якщо у вас є така можливість, залишайте свій проєкт дуже близько біля себе. На дивані, можливо, там в косметичці, якщо у вас діти, тварини, то якось, звичайно, це треба ховати. Таким чином, у вас не буде ніяких відмовок, щоб сьогодні вишивати. Тому що, наприклад, якщо вечірком ви вже дещо стомлені, так, і, в принципі, ви б хотіли повишивати, але вам треба йти в іншу кімнату, брати проект, відсовувати крісло, включати там лампу, десь там, ну, коротше, ви розумієте, да, то, скоріше за все, ви сьогодні не будете вишивати, бо забагато, забагато рухів для того, щоб тільки почати. Також однією з перешкод може стати те, що довгий час, працюючи над своїм проєктом творчим, вам починає здаватись, що от воно якесь нецікаве, якесь воно некрасиве, якось його вже не хочеться робити. Це, в принципі, теж досить така розповсюджена історія. Якщо ви його помітили, то з цим можна працювати. Це мозг наш робить свої якісь викрутаси. Він, знову ж таки, хоче чогось новенького, чогось цікавенького, бо тут він уже все знає. Що роблю я в цьому випадку? Я починаю сама себе отак додатково закохувати в цей проект. Ніби повертаю собі оте відчуття, яке було на самому-самому початку. Я, значить, починаю цю вишивку роздивлятись під всякими кутами, просто милуватись. Я можу її знімати, фільмувати зблизька на макро. Можна, ну не знаю, можна зняти про неї відео. Якщо у вас є канал, то всі це люблять, я це люблю. І коли людина з таким захватом, з такою любов'ю і повагою розказує про свою власну роботу, вона не тільки сама в неї закохується додатково, так? Вона закохує в неї ще й інших людей. І таким чином тут теж відбувається такий от симбіоз. Вам говорять компліменти, що «Боже мій, яка краса!» І ви теж дивитесь, думаєте, «Боже мій, яка краса, піду вишивати».
І ще знаєте, тут в чому історія? Я людина досить прискіплива і критиклива. І навіть не до інших людей, а сама до себе. Ну, є в мене така особливість організму. Це дуже така неприємна і дуже згубна звичка для творчості. Нікому не рекомендую, але ну, от мені довелося вчитися з цим жити. Так? І я дещо спеціально себе накручую на ось таке любування роботою. І це не є любування з собою, так? Це є любування тим, що виходить. Якимсь чином я себе відділяю від своєї роботи. Мені це дає наснагу рухатися далі. Тому що якщо я почну прискіпуватись, що в мене там десь нитка не так лягла або щось десь не так відбулося, ну це гаплик. Роботи далі не буде і нічого не буде. Тому так, ну спробуйте поекспериментувати. Якщо маєте проєкт, який вам розінравився, спробуйте його показати людям таким чином, щоб він їм сподобався. Спробуйте інших людей закохати в нього, і тоді ви подивитесь на нього очима іншої людини, і, можливо, це поверне вам ось цю іскру, і ви захочете його доробити. Ну і ще один спосіб, яким чином я допомагаю собі закінчувати свої проекти, це те, що в мене в роботі тільки один проект, максимум два. Але два проекти – це коли один практично вже закінчений, і я можу паралельно десь там починати інший. І ну, мені так комфортно. Тому що навіть коли в мене в роботі два проекти паралельно, мені вже некомфортно. Я відчуваю ось цей певний тиск, що за що хвататися, як його робити. Ну, тобто, якщо би це було 3 чи 4, ну, мені взагалі було б погано. <laughs> Я себе знаю, тому це не то, що я себе ставлю сама в такі рамки, якось зажимаю і там не дозволяю собі нових стартів. Це от така необхідність, так, яку я для себе знайшла, що от мені комфортно так. Ось, наприклад, зараз я закінчую сорочку для своєї мами. Вона в мене дійсно вже так пробуксовує останнім часом, тому що досить довго я над нею працюю, багато роботи.
Мені залишилось там буквально трошечки. Тут саме той випадок, коли я втомилася від монотонної роботи. Я знаю, що я її, звичайно, що закінчу. Щодня я відмічаю прогрес в цьому процесі. І я навіть точно знаю, що коли я її закінчу, я буду за нею навіть трішки сумувати. Є в мене така історія, коли закінчується якийсь довгий проєкт, у мене всередині такий певний блюз, <laughs> знаєте, що от я так звикла до цього, мені так було комфортно в цьому процесі. Ну, коротше, це дуже цікаво. Я, знаєте, розглядаю цей процес як ще один спосіб пізнання себе. Тобто, які виклики я долаю, як я на них реагую, що відбувається в процесі. Ну, знаєте, це такий цілий шлях, дуже цікавий і часом непередбачуваний. Ну ось, мабуть, розказала вам все, що допомагає мені доводити справи до кінця. Діліться в коментарях, будь ласочка, чи є щось у вас таке, що допомагає вам закінчувати ваші проекти. Чи, можливо, ви з тих богинь, які жонглюють 10 проектами і взагалі не розуміють, про що я тут говорю. Теж діліться, я буду вам щиро заздрити. А в мене на сьогодні все. Всім фінішів і до зустрічі!